Дивіться, я з тих хлопців, хто вважав, що сам придумав дрочку. Я не знаю, чи є у вас така штука, дівчата, але дивіться, я вам пояснюю. Хлопці діляться зазвичай на два типи. Перші вважають, що самі придумали дрочку, і другий тип — це лохи, яким розказали такі, як я. Я прям пам'ятаю отчетливо цей момент. Я пам'ятаю цей момент. Я йду со школи, мені років 8, і я йду і такий, хочеться їбатися. Ну, такі думки 8 років, типу. І я такий йду і думаю, бля, це ж якщо я не можу зайнятися сексом з людиною, я ж можу зімітувати секс. Я біжу додому, іду митися, і спочатку всі хлопчики мастурбують отак. Ви не знали? Спочатку отакий хват. Ну ладно, у мене в дитинстві не такого діаметра хуй. Ладно, це я так просто наглядно показав вам. Це десь от. Ладно, я не буду зараз міряти свій дитячий хуй, come on. Просто ви поняли, коротше. Тобто спочатку хлопчики думають, що вагіна виглядає отак, от поняли, як просто кільце. Просто, типу, можеш взяти батіни спандеру, це і нічого різниці не буде. Потім ти розумієш, що це хуйня. Наступний хват оцей. Тобто потім ти думаєш, що вагіна жінки це просто якісь щипці, блядь, я не знаю. Дуже дивно. І потім, тільки потім, після тижнів, <laughs> днів, а скоріше хвилин тренувань, ти такий: єба! Вау, ти обхватуєш такий, блядь, як я одразу не задумався. Ти просто, я як Танос, блядь, який збирає всі камні нескінченності. Я такий, хуяк, і у мене пропадає половина вільного часу. Я просто драю постійно з цим хватом, блядь. Я впевнений, чесно, це настільки класне відчуття. Я впевнений, що Томас Едісон, коли придумав лампочку, він такий, пі***ти відчуття, але коли придумав дрочку, було більше. Ще чуть-чуть і буде так само, як коли я придумав дрочку.